Вітаю вас на моєму каналі «Готуй як Таня». І сьогодні будемо готувати разом з вами смачну соляночку. Обов'язково дивіться відео до кінця і готуйте теж так, як я. Для солянки нам потрібна картопля, морква, цибуля, солений огірок. І я купляю ось такий мікс. Заморожений був, витащила, достала. Тут спеціальний збір для солянки, тут мікс різних м'ясних продуктів. Це продається такий на вагу. Нарізаємо картопельку, так, і ставимо варити. Поки буде варитися картопелька, от, ми з вами зробимо піджарочку. Є такі господині, що ще додають до солянки рис, але я побачу, мабуть, я додавати не буду. Може, й додам пару ложечок. Так. І також я ще, дівчатка, забула, томатна паста. Або помідорчик, або кетчуп. Бачите, старість не радість, а молодість гадість. Отже, ставимо відварювати картопельку. Поки вариться картопелька, нарізаємо цибульку. Так. О, що ж це у нас з цибулею за біда така? Йо, біда. Гляньте, що робиться. Так, це ми все обрізаємо. Нарізаємо цибульку і натираємо морковку. Будемо обсмажувати. Так, поки буде смажитись наша піджарочка, ми наріжемо огірочки. Теж нарізаємо кубиками. Так, ось я знайшла у себе консервований такий томатний соус спеціальний. От, і це якраз піде у нас у нашу соляночку. Так, тепер в піджарочку висипаємо огірочки. Заливаємо соус наш. Думаю, пів баночки досить буде. Тепер додаємо спеції. Спеції за бажанням. Сіль, перець, там, часник, ну, якісь універсальні, лаврушку, що завгодно. Так, тепер я виклала сюди ще мікс м'яса, так як він у мене заморожений, то я просто накриваю це все кришечкою і чекаю, щоб воно розмерзлося і буде тоді тушитися разом. Так, отже, тут у нас вже все протушилося, протушкувалося. І тепер будемо висипати в нашу картопельку. І доварюємо разом ще хвилин 10-15, хай разом провариться, настоїться і можна куштувати. Сметанка, лимончик і оливочка.